Привіт-привіт! Ось і минув тиждень, за який творча група вухатих та хвостатих підготувала для вас нову екскурсію у світ тварин. Сьогодні у програмі кізочки, корови бідняків чи модна штучка у вашому сараї. Чим ви можете зашкодити своєму улюбленцю, спалюючи біля нього чергову цигарку. І, звичайно, посміхаємось разом. Знайомтеся, ось це Галка, Зірка та Буян. Сьогодні вони герої нашої програми, адже ми будемо говорити про кіз. До речі, ви знали, що кізочок людина приручила ще дев'ять тисяч років тому. Поширена у наші дні молочна порода домашньої кози була виведена у Швейцарії. Оскільки виведення порід – це складний і довготривалий процес, робота над поліпшенням породи тривала близько трьохсот років. Та спочатку люди розводили кіз тільки заради м'яса і шкіри, і лише пізніше зрозуміли, що самки тварин можуть давати смачне і корисне молоко. У результаті штучного відбору людина закріпила в козах таку властивість, як висока удійність впродовж довгого періоду лактації. Так з'явилася сучасна домашня коза молочної породи, яка дає до півтори тисячі літрів молока на рік. Нині існує багато порід кіз – ангорська, вислоуха, альпійська, зааненська, корсиканська, сніжна коза та інші. Більшість цих красунь нині живе поряд із людиною. Дикі кози у наші дні трапляються тільки в гірських районах на заході Азії і в північній частині острова Крит. Вони тримаються маленькими стадами, видираючись у пошуках їжі на круті скелясті схили. Ці тварини харчуються травою і листям чагарників, які вони знаходять у горах. Кози – це найпоширеніші тварини у сільському господарстві, адже вони прості у догляді. Ця тварина відзначається спокійним характером, вона невибаглива, не вимагає особливих умов чи їжі. Колись кіз вирощували бідняки, які були не в змозі купити і прогодувати корову. Проте тепер попит на козине молоко і його продукти зростає, а розведення кіз стає модним заняттям. Відтак, телеведуча і письменниця Олена Леніна днями провела гламурну екопрезентацію. Її метою стало пропагування здорової їжі, а для наочного прикладу серед зіркового гламуру на вечірці були кури та кізочки. До речі, останніх світська левиця разом із Костею Дзю навіть спробували подоїти.
Козине молоко популярне із двох причин. По-перше, його можуть пити люди, які мають алергію на лактозу, що міститься в коров'ячому молоці. По-друге, воно корисніше для здоров'я і легше засвоюється організмом. Також цікаво, що козяче молоко в більшій мірі, ніж інше, може заміняти материнське. Про всі переваги кізочок та їхнього молока знає Анна Андріївна. Вона присвятила цим красуням півжиття.
Чоловік сказав, як буде молоко, то я не буду горілки пити. Я завела й кози. Це вже давно було. Ну, це тридцять-тридцять п'ять років точно.
Анна Андріївна зі своїми улюбленицями нянчиться як з дітками, а дітки вони слухняні.
Не треба їх і звати, десь вони в кущах там ходять, в кущах. Бачать, що мене немає, я пішла. Вони бігом-бігом і за мною біжать. Я сіла, лягла, і вони коло мене полягали. Отаково.
Щодо харчування, то коза травоїдна тварина. Рослинну їжу вона не відкушує, а обриває. Домашня коза любить жорсткі волокнисті рослини, обожнює пасовища, багаті на траву. Улюблениці Анни Андріївни мають свій доповнений раціон.
Трава, е- дерево, кустарники, люблять вони кустарники, сіно зимою. Ну, буряк, якщо є, хорошо, гарбуз є, хорошо. Ну, без хліба теж не можна, треба, щоб і хліб був. Хліб, зерно, кукурузка, там, макушка.
Нині у Анни Андріївни лише двоє кізочок і козеня, а раніше, коли здоров'я дозволяло, вона тримала по десять, а то й більше цих тварин.
Такі, як березочки, ну, красиві, не можна налюбуватися ними було. Як от? <laughs> Переходимо через дорогу, козенятка брик-брик-брик, стрип-стрип. Автобус їде, стали і любуються ними, бо красиво, де ще, ну, цирк на дроті.
На завершення подорожі у світ цих тварин пропонуємо вам кілька цікавих фактів про кізок. Назва занеанська порода домашньої кози походить від річки Заане. Свіже козине молоко на смак нагадує коров'яче. Неприємного присмаку молоко набуває лише в тому разі, якщо тварина наїлася трави із сильним або їдким запахом, або поряд із козою був козел. А також більшість кіз, що живуть у стадах, не мають рогів. Кажуть, той, хто постійно посміхається, тому легше жити. Тому, аби наше життя було яскравим, давайте разом подивимося рубрику «Без фотошопу».
In the summertime.
Вченими вже давним-давно доведено, що і активне, і пасивне паління шкідливе для здоров'я. Тому, якщо ви досі палите, слідкуйте, щоб ваш домашній улюбленець не знаходився поруч із вами у цей час. Пасивне куріння вбиває домашніх тварин. Такий висновок зробила група учених, які вивчають вплив тютюнового диму на здоров'я тварин. Вірогідність захворіти раком порожнини рота, носа або легень значно збільшується для тих тварин, які живуть у сім'ях, що палять. Відтак, коти, які живуть у господарів, що палять, часто мають рак порожнини рота і злоякісну лімфому. Остання призводить до смерті трьох із чотирьох тварин протягом одного року. Пасивне куріння у собак найчастіше викликає розвиток злоякісних новоутворень порожнини носа і навколо носових пазух. Свійські птиці так само є жертвами пасивного куріння. Дихальні шляхи пернатих чутливі до будь-яких забруднювачів повітря, тому тютюновий дим приводить до розвитку і прогресу раку легенів або пневмонії. Від диму сигарет можуть розвиватися й інші хвороби.
При пассивном курении, как бронхиальная астма. Мы уже говорили об этом заболевании. Здесь никотиновый дым выступает как аллерген, приводит к тяжелым последствиям, нарушениям работы легочной системы, сердечно-сосудистой системы, и поэтому приносит очень большой вред.
Також тютюновий дим можна сприймати як наркотик, до якого тварина звикає.
Животное очень часто ищет общение с человеком, как раз именно в тот момент, когда хозяин вышел покурить, кот сел рядом, они прекрасно сидят, наблюдают, что происходит на балконе, но в то же время не забывайте, что ваше животное не обязано, вернее даже, <laughs> как сказать, не обязано, оно просто занимается пассивным курением.
Досить часто у практиці лікарів-ветеринарів трапляються випадки, коли тварини їдять сигарети, а з часом підсідають на них, як на своєрідний наркотик.
Очень много животных получают зависимость именно от поедания сигарет. Сначала это рассматривается как игра. Ой, как смешно, допустим, можно показать соседям, друзьям, можно поснимать и выложить в интернете, но не забывайте, что это зависимость, это первый, допустим, негатив, то есть животное получает зависимость от вещества.
Як бачите, не варто байдуже ставитися до своєї згубної звички палити, адже вона шкодить не лише вам, а й вашим домашнім улюбленцям. Програма «Вухаті та Хвостаті» вже, на жаль, буде з вами прощатися. Зустрінемося наступних вихідних. І не забувайте посміхатися, адже кожна посмішка – це маленьке свято. Бувайте!
Зоомагазин «Леопольд». Тут є все, що потрібно вашим улюбленцям.